Три, два, один. Hello Friendly, з вами Денис Дружній. Коротше, на кінець получили то, що мали получити, на кінець сім днів. сім днів ремонтувався цей телефон після того мого замикання на цей телефон. Та, сім днів пройшло, бо то двадцятого квітня сталося, сьогодні двадцять сьоме. Думаю, все, друзі. Водяного контенту не чекайте. Все, друзі. На кінець получилося зремонтувати камеру, і тому ми знімаємо з вами на піца. У нас мало часу. Якщо ми спочатку з'їмо цю піцу, якщо лишиться час, прочитаю коментарі за вчора. Просто пізно починаю, мама, ми приїхали зараз в п'ятій годині, бо ми їхали в місто, я брав монітор, бачите, комп'ютер, бо я щось маю там, то, що я казав, ну, коротше, зараз вам все розкажу. Поїхали до заставки на піцу. Поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Угу. Виріб борошняний, глибокої заморозки, випечений до готовності. Фішки піца з куркою та оливками, оливками, оливками. Давайте розкриваємо і давайте у мікрохвильовку, мікрохвильовку поскоріше. Ага, треба помічника ножика, так? Добре, друзі, поїхали, у нас не так багато часу. Ролик обіцяє бути цей цікавий вам і недовгим. Так, поїхали розпечатати. Зараз розкажу, що там сталося. Так, та була, пам'ятаєте, така квадратна, це ось така. Давайте знімаємо, на YouTube Short, напевно, не знімаю. Коротше, непогано виглядає ось така. На кінець ви її дочекалися, вона ще мала вийти двадцять четвертого понеділка, сьогодні вже середа. Сер... Е, середа, та? Ні, сьогодні вже четвер. Четвер виходить. Що це у мене щось випало? Якесь м'ясо. А, оливка випала. Нічого, буде ось таке. Непогана, непогана піца. Там ще у них щось було, ну, ще таких багато варіантів таких піців у них було у тому магазині, різні смаки. Та, тому в скорому часі вже будемо їх купувати і їсти. Давайте, поки гріється, вам щось розказую, та? Бо потім будемо відволік... буду зайнятий піцею. Коротше, я вам мав розказувати. На мій перший канал Денис Том прилітало ще того року у жовтні скарга, і цього року прийшов від Ютуба, що небезпечний контент для дітей, що я раніше у п'ятнадцятому році брав блон, балончики, сірник і робив вогонь. А це не можна, це може кожен, типу, Ютуб думає, що зараз кожна дитина, подивившися це відео, почне то саме робити, і знаєте, що в результаті може статися. Згоріти в них хата і велика трагедія. І можуть пострадати. Та і воно що блокує? І дає авторам, хто таке знімає, типа скаргу, типа страйк, що це небезпечний контент, його треба блокувати. І що? Я взяв монітор мами, щоб обрізати той небезпечний контент, щоб не отримати там другий чи третій страйк, щоб канал той перший не блоканули. Та, тому я що роблю, обрізати. Я не знаю, коли то зроблю, чи сьогодні, чи завтра, то обріжу, і потім ще плюс щось я маю на день спрельні, там якісь дурні слова говорив, також їх можу обрізати. М- і ще щось мав зробити. Вже не пам'ятаю. Та ні, в принципі, щось пам'ятаю. Чи не пам'ятаю? Ну, треба нагадувати, що я там ще маю зробити, то я маю обрізати, та. Піца готова.
Поїхали пробувати. Його не надо. М, пахне класно. Оливки і перець. Пише з куркою та оливками. Поїхали пробувати. Вилочка. Блін, щось я ще щось мав. Я там все написав, коротше. Що я там ще маю відреагувати у YouTube Studio. Та. Я не пам'ятаю вже що. Ну, пробувати давай. Давайте розріжемо. Розріжемо. На гаряче. Ну, така якась має бути, а не з заморозки з. Ну, типа зразу з морозилки це не добре. Ось така. Поїхали пробувати. Блін, я не можу нагадати, що я там ще мав зробити. Поїхали від нуля до десяти, поїхали. Ммм. Запечено і класно, тепліше краще. Ммм, оливки. Ммм. Це з куркою, ну, курка. Супер. Ммм. Прикольно, тепла. Якби було холодно, вісім балів. Так дев'ять балів, класно. І недорога. До тридцяти гривень, непогано. О, правда, один кусочок, ну, що зробиш. Коротше, то, що я маю там зробити, обрізати, те я все записав і подивився. А зараз ми оцінимо все окремо. Оливки, курка, перець. Поїхали. Спочатку оливки. Чорні. Маслини і оливки. Що ви більше любите? Маслини чи оливки? Я вроді не то, то і не то. То маслини солодкі трохи, оливки теж, ну. Я, ну, я не скажу, що не, не люблю, не знаю. Коротше, не знаю. Рідко пробую, не знаю. Ну, чекайте. Так, оливка. І не погана, і не, і не є, що найкраще. Коротше, вісім балів. Так. Наступне поставимо, так, перець. Червоний перець. Поїхали. Ну, не гіркий, просто перець. Теж непоганий. Солений, вісім балів. Курка домашня, ясно. Поставимо вісім. Сир. Також тут є присутній сир. вісім балів. Ну і саме тісто. Поїхали. Чекайте. Тепер поїхали. Саме тісто найсмачніше, бо найм'якіше. дев'ять балів. Так, а і давайте це доїдати. Наш час в запасі лишається, як бачите.
Угу. Я нагадав, що я мав ще обрізати. Коротше, нагадав. Думав, що я мав ще обрізати на комп'ютері. Вже нагадав, це добре. Коротше, супер піца, тепленька, супер дев'ять балів. І з приправами. Ясно, що не вистачає солі, не вистачає майонезу, кетчупа, але самі деколи подумайте, ліпше без цієї хімії просто тако просто з'їсти піцу. Тому і на дев'ятку також підійде. Так і смачного. Так що супер. Можете писати в коментарях смілих, на кінець вийшла піца. Приймаю. Бо на кінець вона вийшла. Завтра ми їдемо у Івано-Франківськ, я там читав, бо ви в чаті спілкувалися. Е, візьме солодощі шоколадні, так як ви казали, що коли я буду наступний раз їхати у Франківськ, ви мені писали, щоб я взяв шоколадні солодощі в Івано-Франківську. Ну, якщо будуть гроші, то візьму. Не буду, ну, недорогі, але візьму. Шоколадні, бо то ми взяли жувальні, ми брали, а це ми візьмемо шоколадні, так. У них там і шоколадні продаються. Ось ми і успіли, і це супер. Смачна, класна піца. О, супер. Що ж, друзі, давайте почитаємо ще ваші коментарі. Лишайте ще тро-, декілька хвилин, можна і почитати. Ось така піца, супер. Ідемо, вас зачитаємо. На кінець вона вже вийшла, ця піца. Заходимо і читаємо. До речі, розповзлося там у тата. Це якраз учора ми з цього телефона знімали, бачите? Камера, в принципі, не скажеш, що погана, але все-таки погана. Поїхали. До речі, як це так? Ага, поняв. Вчорашнє відео. А, я все-таки дописав, бо я вчора всі писали, в тебе оригінальна назва, бо я написав Реа. Не успів дописати, бо вже була прям-, пряма трансляція, не успів. Вже, коротше, в мене там ще були справи, не успів дописати м, назву відео. <laughs> Мені вже пішло, поїхало. Коротше, добре, поїхали. Тут лише два коментарі, бо ви всі спілкувалися в чаті. Але вам дякую за п'ятнадцять лайків, капець. Але YouTube, напевно, <clears throat> спише. Це я поїв. Хотілося б не списав би, але поки що дякую за п'ятнадцять. Але спише, то не буде за що дякувати. Там. Коротше, Маргарита Ріта, ура, чекаю, завтра піца вже вийшла. Що це не можу? Блять. Глючить, сука. А? Чекайте. Бачите? Є які ці кончені телефони, це, це, блять, не знаю. А ну? Тепер робить?
Єбать нахуй. Піздець. Йобнути повним шляхом. Чекав, бачите, через що я розбив свій рем? Через таку хуйню подібну. Так. Зараз, зачекайте. Зараз, може, вас прочитаємо, якщо зможемо, це я не знаю. Що це, правда? Може, треба перезагрузити цей їбаний Ютуб. Хуйня йобана, блядь. Йой, блядь. Хоч, хочу вас зачитати і, блядь. Давайте ще раз. Все, получилося. Це не треба було вийти і ще раз зайти. Ура, завтра чекаємо піцу, окей. Так, знімай на прості яблука. Тепер вже на прості не буду знімати, бо вже є що, що вже тепер точно буде зніматися камера. Та й добре, зато, так, глючить, правильно. Але зато всі він дні, на кінець всі ці ролики з... Починаючи від двадцять першого, бо то від двадцять першого. Ми думали, що у двадцять четвертого буде готовий, він не зміг, але добре, що хоч колись. Що хоч ліпше пізно, ніж ніколи. Успів цей телефон зробити. Та всі ці ролики, бачите, оце, з цього починаючи. Ага, і з цього починаю, бо то двадцять першого. Рахуйте, о, десь, чекайте, відси, відси. двадцять першого квітня, ну це та. Коротше, звідси оці всі ролики він, е, рахуйте, знімав. Що хоч дякуючи цьому телефоні за те, що весь контент він уже до сьогодні публіку... ну, знімав і публікував. Та, бо ви знаєте, він не завжди може зняти. Дякуючи хоч йому за це. Але бачите, от що називається, кожен день публікував, зато тепер глючить. Та. Добре, читаємо ваш чат. А тепер вже відео точно будемо на що хотіти, то знімати, бо то, що цей телефон буде точно знімати. А що це? Показати, сховати. Що це А О А? Це повідомлення надіслано на розгляд. А що, хто тут, що тут? Надіслано на розгляд, не розумію. Треба, видно, в студію YouTube дивитися. Е, добре, читаємо, що ви тут пишете. Так, Джек Норріс. Це, мабуть, найкраща назва відео. А, Реа. Так, бо я не успів дописати вже, рофлять. Не забудь Івано-Франківську взяти шоколадні солодощі. Оце писали мені вчора, це пам'ятаю. Як будуть гроші, візьму. Так. Чекаю завтра піци вже вийшла. Дивись і коментуй. До речі, прем'єри на це відео не буде, бо виходить вчасно. Е, Тімо Варварук, та чо, топ яблука. Дякую. Просто на вигляд не топ, на смак. Та, мама сама казала, що не треба було шкірку їсти. А я думаю, що шкірку треба їсти. А тут просто аби для презентації. Та, там така презентація, але вже. Коротше, лише начинка. Я думаю, що шкірка не добра, бо треба лише начинку їсти. Я думаю, що і шкірку треба. Коротше, смачні яблука, лише не на вигляд. Та, е, та чого топ? Я, е, та, ти, а ти забув чат прочитати вчора. Забув. А, ну вчора я забув, та. Смузі Channel, то взагалі шкірку не потрібно їсти. Ну, вже я це теж поняв. Точно два. Що точно два? А що за, а що за назва відео Реа? Ну, забув назвати. Що точно два, я не поняв. Блін, добре. Та сто передів потім набереш. Ну, не знаю, якщо вийде, наберу. Вже тисяча передів на п'яній вишні. Та я вже, я це ще пару, це ще тиждень назад. Е, мазай помадою. Да, до речі, в мене вже, я вчора вночі мазав і вже сьогодні не болить. Треба регулярно, і тоді може щось буде якийсь толк. Та. Е, так, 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 ну показати.
А О А, оригінально. Е, Мазуй. Побачите, якби якийсь непонятний коментарій, типа YouTube думає, що якусь, хір... якусь херню написали, тому писати, показати, не показати. Е, Рома Василенко, ахахахаха. Я знаю, що це він сміявся. З того, що я включив учора з того малого телефона. Ну, типа, ту-ту-ту-ту. Поняли. Е, Ваня Ігрушки, Денис, попробуй ватрушки на відео. Ага, ватрушки. Чекайте, що це? А як, а які це ватрушки? Зараз загуглимо. Я вже крінжанув. Крінжанув. А, то я казав, що ви крінжанете з того, що я буду співати, та. А ну, ватрушки, ватрушки, давайте загуглимо. Що тут за ватрушки? Ви хочете? На відео. Коротше, піца топ. Так, ватрушки. Що це ви... Бо я... Ватрушки це таке як пончики чи ватрушки? Ну, що це таке? Ватру... А, та ти смішний, Ваня Ігрушки. Ми ж це їли з вами. Ватрушки. Хе, оригінально, Ваня Ігрушки. Видно, він не видів ту реакцію. Ми це їли, та. Ну, та це ми їли, ще й з начинкою теж також було. Ваня Ігрушки, передивись весь контент і не пиши більше цього. Ми ж це їли, я просто забув, що це ти мав на увазі. Е, я вже крінжанув це з того, мені непонятно, що точно два. Я мав...
Добре, ну все-таки краще, ніж він старає числу. Вісім. Ліпше вже нічого не казати і не коментувати.
А ну чекай. Може, то ще швидше сказав.
Мільйон сімсот. Мені здається, до кінця цього року буде два <laughs> мільйони. Дурні.
А, от що два, точно два.
Але що воно?
А, точно два Федеріко Фелліні, поняв. А ще я так і не поняв, що він крінжанув. Я вже крінж...
Переглядів, ну, не знаю. Завтра, починаючи з двадцять першого, що міг, то для вас знімав. Так, шоколадка була на магазин, на що я ризикнув на цей телефон зняти. Але все-таки зняли.
Давайте послухаємо.
Тому не знаю. Завтра вже буде піца. Уже точно.
Не так і не поняв.
Пекло, або ми вчора з вами сердельку лиш їли, тому й не пекло, так. Тому такі справи.
А що я вже...
Побачу останньому дев'ять, ну вісім балів, бо то щось не особо. Ще ці губи печуть. Я не знаю, я вже мазати не буду на відео.
Може, з губів він крін?
Бо самі написали, що в тебе там помада, що.
Не поняв.
Я побачив вчора жирні губи. Ну, вісім додало, так? І завтра з тим, що виходить, і справжньо, ну, нормальний телефон дають, і, і все.
Ну, це...
Буде нормальний контент. Е, це його. То його.
То може він пізніше прокоментує.
Начальство дало, так? І завтра тим, що
А, поняв. Коротше, не будемо мотати. Коротше, я сказав, що треба видалити ті відео з малого телефона, бо крінжене начальство. А він вже написав, я вже крінж. Ну, я поняв з того, тру-тру-тру, що вам включу. Ну, я ж кажу, просто хотів пересвідчитись, вже не будемо мотати. Давайте я вам ще покажу. Я ще писав, той вроді місяць назад, та? Що сьогодні вроді виходить ролик на сімнадцять двадцять сім, бо я писав свої графіки, та? О, знайшов.
Так, двадцять сьоме число сьогодні. День Френні, сім двадцять сім або сімнадцять двадцять сім. Значить, все, сімнадцять двадцять сім сьогодні. двадцять сьоме число, значить сімнадцять двадцять сім. А, завтра на вісім двадцять вісім. А, ми вісім тридцять вже маємо бути в лікарні. Не в лікарні, там, коротше, по справах. Е, у Франківську, та, вісім тридцять. А, тоді, тоді, може, зранку? То ми завтра зранку. А, ні, не буде. Завтра буде контент теж на вісімнадцять двадцять вісім, бо зранку ми їдемо в Франківську. То там, то там, до лікарів, коротше, там вже спалився. Ж треба поконсультуватися мені, коротше, ну, то вже буде завтра. Коротше, на вісім двадцять вісім мені завтра не виходить, на вісімнадцять двадцять вісім, а сьогодні сімнадцять двадцять сім, ну і завтра буде вісімнадцять двадцять вісім. Коротше, друзі, на цьому все. Сподобався ролик. Ну, хочете, ставте лайк, якщо можете, не хочете, ну то не хочете. З вами був Денис Дружній, пишіть коментарі, може завтра буде контент з Івано-Франківська, не обіцяю. До речі, сьогодні питався тільки що були в місті, на Мак забіг за той Realme, знаєте, куди я... Я вам мав казати, що я тиждень назад здавав у ремонт і дав там номер тата, щоб позвонив, він сказав, що завтра приїхає екран, будуть бачити, може субота буде готова. Якщо би получилося, було би дуже супер. Мені той телефон головніший Realme, ніж оцей. Ну, це для мами головний, а той для мене. Тому вболіваємо, вболівайте в коментарях, може щось получиться, не знаю. З вами був Денис Дружній, дякую всім гарно за перегляд, піца вийшла вже, слава Богу, ми її поїли, супер, всім пока, до завтра. Можемо завтра щось з Франківську купимо, буде завтра щось їда з Франківська. Пока, побачимо. Супер поїли, супер клас. Вип'ю квас.